Я тобі галантно не вклонюся, комплімента зроду не зліплю, тільки в очі ніжні задивлюся, в них свою тривогу втоплю. І коли химерною габою спеленає землю довга ніч, довго серце тужить за тобою, довго сон мені не йде до віч, довго білі таємничі крила обвивають маревом видінь, і стоїш ти, крихітна і мила, і прозора, мов ранкова тінь, і палають наче стиглі вишні, владно підкоряючи собі губи, неціловані і грішні, очі божевільно голубі. Вона прийшла непрохана й неждана, і я її зустріти не зумів. Вона до мене випливла з туману моїх юнацьких несміливих снів. Вона прийшла заквітчена і мила, і руки лагідно до мене простягла, і так чарівно кликала й манила, такою ніжною і доброю була. Я не чув, як жайвір в небі тане, кого остерігає з висоти. Прийшла любов, непрохана й неждана. Ну як мені за нею не піти? Дзвенять німою тугою ліси, коли їх ніч тремтливо обнімає, і від очей у ревності ховає принади їх первісної краси. Бринять живою радістю ліси, як ранок спалахне на небокраї, як сонце огняне завісу піднімає із їх первісної і чистої краси. Мені здається, може, я не знаю, було і буде так у всі часи. Любов, як сонце, світу відкриває безмежну велич людської краси. І тому світ завжди благословляє і сонце, що встає, і серце, що кохає.
Чорні від страждання мої ночі, білі від скорботи мої дні упали у твої свавільні очі, жадібні, глибокі і чудні. Я тебе не хочу обминути, я тебе не смію обійти. Дай мені губами зачерпнути ніжної твоєї доброти. Диких орд незлічені навали розтрощили пращури мої, щоб не слати гордо й зухвало груди недоторкані свої, щоб горіли маками долоні, щоб гуло моє серцебиття, щоб у твоєму соромливім лоні визрівало завтрашнє життя. І моє прокляття очманіле упаде на тім'я дурням тим, хто твоє солодке, грішне тіло оскверняє помислом гидким. Стегна твої, брови і рамена, шия і вогонь тендітних рук, усе у тобі прекрасне і священне, мамо моїх радощів і мук. Всі образи й кривди до одної я тобі забуду і прощу. Жду твоєї ласки, хоч малої, як земля в спеку жде дощу. О, жорстока, щастя хоч краплину в душу мою змучену згуби. Полюби і зрадь через хвилину, та хоч на хвилину полюби. Я тебе не сприймаю за істину, бо таких, мабуть, зовсім нема. Ніч вітрами дурними освистана свою чорну чадру підніма. І дивлюсь я здивовано в очі, що заблискали з-під чадри. У волосі, у сірому клочі причаїлися дикі вітри. Недарма понад нею пронісся ураганний тайфун стихій. Виповзає на перенісся зморшка відчаю і надій. І куди я до істини втраплю через ями й вибоїни слів? Коли б випив її хоч краплю, то, напевне б, від жаху зомлів.
Я тебе не сприймаю за істину. Небо навіть і те рябе, отчайдушну, печальну, розхристану, голубу і безжально освистану. І таку я люблю тебе. Ти не можеш мене покарати блискавками з-під милих брів, бо тебе я навіки втратив ще до того, як вперше стрів. Ти не можеш мене любити, ненавидіть не можеш теж. Ти прийдеш, як гаряче літо, тільки грозами обпечеш. Через теплі зелені трави поведе тебе вдалеч путь. Та за мною лишиться право до кінця тобі вірним будь. Дні і ночі думать про тебе, виглядати тебе щомить. Лиш для цього, їй Богу, треба, тричі треба на світі жить. Дівчино, скажу тобі відверто, ти не ображайся за прямоту. Я люблю тебе таку уперту, отаку лукаву і просту. Бо коли б зробилася другою, хоч на мить скорилася мені, я б тоді не бігав за тобою, не складав би віршики пісні. Я б на тебе поглядав звисока, сам з собою чванився б. Ось я. Дівчино кохана, кароока, поки непокірна, ти моя. Зустріч і небажана, й раптова. Краще, мабуть, і мені, й тобі, щоб не стрілись ми сьогодні знову на бульварі в гомінкій юрбі. Ти холодний погляд опустила, а лице в напруженім вогні. Певно, тому, що немає сили прямо в очі глянути мені. Стоїмо у вуличному шумі, слів шукаєм, але слів нема. Я тепер у новому костюмі. Ти оце помітила й сама. І, напевне, теж згадала нині, як мені тоді сказала ти, що зі мною у простій свитині поміж люди соромно піти. Ні. Тепер не знаємо ми мови і не пройдем вулицею знову. Я придбав костюм для себе новий, чи ж придбала ти собі любов?
Я дивлюся у твої перелякані очі. Я тебе заголубить, запестити хочу. Тільки знаю, не треба, не треба. Міг раніше я жить і не думать про тебе. Все вривалося в душу, в тривожне чоло. Усе на світі було, лиш тебе не було. А тепер уже й світу, здається, нема, тільки ти залишилась сама. Але я протестую, волаю, не треба. Та не можу вже жить і не думать про тебе. Коли б тобі бажав я сліз і муки, і кари найстрашнішої бажав, я б не викручував твої тендітні руки і в хмурім підземеллі не держав. Ні, я б не став тебе вогнем палити, з тобою б розквитався без жалю. Я б побажав тобі когось отак любити, як я тебе люблю. Через душі, мов через вокзали, гуркотять состави почуттів. Може, сподіватися зухвало, вірити і ждати поготів. Та не вірить я не маю змоги, обіймає сумніви огонь. І червоним ліхтарем тривоги зупиняю поїзда твого. І стою на березі чекання. Що ти мені з гуркоту кричиш? Станеш ти біля мого благання, чи до інших станцій просвистиш? Цвіла ромашка в полі на межі, до сонця й вітру бісики пускала, аж доки руки лагідні, чужі, ромашку для букета не зірвали. Ромашко, ти п'яніла від тих рук, ти цілувати їх була готова. Для них за біль своїх образ і мук ти не знайшла докірливого слова. Благословляла тихо мить ясну, коли в його потрапила тенета. А він тебе і не любив одну, а лише як прикрасу для букета.
Пройдуть зливи, замовкнуть грози, задрімають на ланах, і весняного грому погрози пронесе стороною луна. А проміння, довге, як мітли, обмете сизохмарну даль, і пройдеш ти, лишивши світло, невгамовну мені печаль. Та в прекраснім житті важкому будуть завжди сіять мені в душу повну вітрів і грому сіруватих очей огні. Я чекав тебе з хмари рожево-ніжної, із ранкових туманів, з небесних октав, коли думи збігалися з мли бездоріжної, і незвіданий смуток за душу смоктав. Я від тебе жадав незвичайного й дивного, щоб з'явилася маревом, виявом, сном, щоб я знемагав од дихання нерівного, од заклятої радості під вікном. І не міг я спекаться словесної пишності, отсахнутись ураз од кокетливих мрій. Волочив я тебе в ореолі безгрішності крізь хитливих ілюзій розкиданий стрій. Припливла ти до мене з прибоєм уяви, несподівано встала над смутком чекань, розцяцькованих мрій павіани й пави повтікали лякливо під купол світань. Розгубили вони свої зваби й почесті, і сьогодні вклоняється серце моє тій земній, соромливій, жагучій жіночості, що красою життя материнством стає. Щось нове у серці забриніло, мов сп'янило запахом суцвіть. Будить думку і бадьорить тіло, але що не можу зрозуміти.
Ти до мене прийшла не із казки чи сну, і здалося мені, що зустрічаю весну. Явилась мені, і здалося, що світ помолодшав навколо на тисячу літ. Скільки ніс я для тебе тривог і тепла, але ти, як весна, стороною пройшла. Не бажаю я нічого, хочу тільки одного – стуку серця дорогого біля серденька мого. Хай мене, немов пилину, носить доля по землі, подаруй мені хвилину, і забудуться жалі. І минуле зло розтане, ніби привиди сумні, і лице твоє кохане буде сяяти мені. За лісом дим підвівся по спіралі, і ти, ображена, застигла у вікні. На віях сльози, і осінні далі сумну мелодію навіяли мені. Про те, як двоє молодих, гарячих, палку любов зустріли в маю, і через гордість та вперті вдачі згубили щастя й молодість свою. У мене в серці злиток горя й муки. Та й ти вже, бачу, каєшся сповна. Я кладу тобі на плечі руки і говорю: пробач, моя вина. Нехай слова ці скучні і бездарні, та як мені не написати їх? Я з ними знову прийду до скромної друкарні і буду знову утоптувати сніг. І буду знову у вікна заглядати, брехати, що не холодно мені, твої нечутні кроки впізнавати в морозній, монотонній тишині і цілуватися у провулку до безтями. Чого б тепер я тільки не віддав, щоб тільки знову все було так само, як я у вірші цьому пригадав. Щоб знов були ті суперечки марні, щоб від кохання знову я дурів. Нехай слова ці скучні й бездарні, та я їх кров'ю власною зігрів.
Повільно йшли мовчазні до перону, пожитки бідні склавши до валіз. Ти одягла вінок, немов корону, така сумна, така близька до сліз. І сутінки мутні, немов солоні, десь виповзали з лісу чи ярів, і все навкруг в осінньому полоні. Лиш твій кисник червоний майорів. Біля кіоску пінились бокали, бідовий хлопець пиво розливав. Тепер я знаю, ти тоді чекала, щоб я нарешті все-таки сказав. Але мене фантазія проворна несла галопом у ясні світи, а ти була, як мрія неповторна, такою зроду не була ще ти. Я не знав, ти плакати готова, ти аж тремтіла, щоб мене побить за усмішку і за пусті розмови. Я був школяр, хіба ж я вмів любить? І ось ми знов з тобою на вокзалі, де пасажирів суєта нудна. І знову пиво піниться в бокалі, і ти додому їдеш не одна. Він там стоїть, вартує чемодани. А ти йдеш зі мною на перон, і зустріч ця, приємна і неждана, нагадує мені забутий сон. Я знов мовчу, бо що мені сказати? Усе як тоді. А втім, різниця є, бо ти тепер уже не хочеш ждати, бо ти спішиш до нього у фоє. Ти сидиш навпроти кучерява, і з-під вій на мене близь та близь. У твоєму погляді лукавім хитрість і захоплення сплелись. Та весела посмішка дівоча будить у серці не любов, не спів. Ні, твого кохання я не хочу, як ніколи фальші не хотів. Я для тебе іграшка, забава, але й то всього лише на мить. Я ж не хочу, я не маю права на дрібниці серця розпилить, бо крізь очі видно порожнечу, легковажність у душі твоїй. Та й сказати мушу я до речі, що поклявсь у вірності другій. Тій дівчині, що тобі не пара, в неї очі ніжні та ясні, а у тебе нині пашать жаром, тільки кригу видно в тім вогні.
Я ж себе не дам тобі в забаву ні тепер, ні завтра, ні колись. Не дивись на мене так лукаво, не дивися, чуєш, не дивись. Ти спішила од мене, ти квапилась дуже, ворушилися тіні в асфальті байдуже. Я стояв і дивився, і не бачив нічого, тільки чув, як співали закохані ноги. Тільки чув, як спішиш, як тікаєш од мене в надвечір'я дзвінке, гамірливо шалене. Тишина проковтнула мелодію ніг. Я не рушив із місця, услід не побіг. Ти ж спішила од мене, ти квапилась дуже, а мені так хотілося бути байдужим. Ніби краплі жовті в темну воду стиглі зорі падають вночі. Ти ідеш крізь синю прохолоду, підійнявши місяць на плечі. Ти ідеш, іди собі щаслива, мрій і смійся, думай і мовчи. Посміхайся вітрові грайливо, травам ім'я милого шепчи. Ти ідеш, звичайно, не до мене, не мені замріяність несеш, ніжна й добра, щедра й шалена, іншому в обійми впадеш, іншому у душу зрониш слово, сумнів розпанахавши навпіл. Вечір перли вам до ніг казкові буде сипать росами наділ. І від вас між сонних незабудок, без злоби, досади й обмов, по росі брестиме босий смуток і моя нерадісна любов. Я й у думці обняти тебе не посмію, а не те, щоб рукою торкнутися смів. Я люблю тебе просто, отак, без надії, без тужливих зітхань і без клятвених слів. Навіть у снах я боюсь доторкнутись до тебе, захмеліть, одуріти від твого тепла. Я кохаю тебе, мені більше не треба, адже й так ти мені стільки щастя дала.
Мерехтять у тумані огні, упали роси на заспані трави. Ти прийди, усміхнися мені, ластів'ячко моє кучеряве. Тихо вечір тумани пряде, і не чути, і не видно нікого. Лиш чекання моє молоде одиноко стоїть край дороги. У весняному сумі ночей я чекаю тебе, моя мила, щоби полум'ям синіх очей ти тривогу мою погасила. Ну скажи, хіба не фантастично, що в цьому хаосі доріг під суворим небом, небом вічним, я тебе зустрів і не зберіг? Ти і я – це вічне, як і небо. Доки мерехтітимуть світи, будуть і я приходити до тебе, і до інших йтимуть горді ти. Як це все буденно, як це звично, скільки раз це бачила земля. Але ми з тобою, ми не вічні. Ми з тобою просто, ти і я. І тому для мене так трагічно те, що ти чиясь, а не моя.